Про них уже написано юридичною та законотворчою мовами в офіційних документах держави Україна. І написано не що вони терористи, але про їхню амністію та особливий режим подальшого існування. За зачиненими дверима, без преси, у Верховній Раді ситуативна більшість не інакше ухвалила нині пару запропонованих президентом законів про особливий статус районів Донбасу, де відбувається АТО, та про амністію бойовиків. Ці закони спричинили бурхливу реакцію у суспільстві, а надто що голосували за них таємно. Ігор Бондаренко був свідком тих реакцій на вулиці, мав змогу вже після голосування поставити найголовніші запитання депутатам. Зараз Ігор на прямому зв'язку зі студією «Спецкора». Ігорю, привіт. От те, що найперше зараз коментують у мережі, обговорюють, це те, що начебто Україну, грубо кажучи, злили і Путін переміг. От у депутатів, з якими ти спілкувався після голосування, така сама точка зору?
Вітаю, Олександре. Партійці від «Свободи» першими після таємного голосування вийшли із зали і заявили про нинішню, на їхню думку, антиконституційні рішення. Резонансні закони про статус Донбасу і амністію бойовиків, ініційовані президентом, не розглядали. Їх затвердили без обговорення таємним голосуванням. Хто поіменно голосував за ці закони, навіть самі депутати з'ясувати не змогли. Після одного з голосувань результати розподілу голосів по фракціях не показали. Частина депутатів від «Батьківщини» та «Свободівці» назвали прийняті закони заграванням з Путіним.
Ми підтримуємо євроінтеграцію, а не капітуляцію. На жаль, в парламенті знайшлося 270 голосів, які вважають, що політика умиротворення Путіна може принести якісь результати.
Найбільше президентські ініціативи підтримали регіонали, колишні і нинішні, комуністи, фракція «Удар», позафракційні і близько 30 депутатів «Батьківщини», орієнтованих на Петра Порошенка. Сам президент у залі був і, кажуть, на депутатів натиснув.
Президент очень просто сказал депутату: кто не хочет мира и не хочет голосовать, пусть сложит мандаты и на фронт.
Прихильники президентського плану щодо встановлення миру кажуть, усе не так погано. Фактично норми цього закону наберуть чинності лише якщо мир буде не паперовий, а справжній. Натомість приємну частину роботи і президент, і парламент виконали вже з максимальною публічністю, ратифікували угоду з ЄС урочисто з трансляцією із Страсбурга, де те саме робили і європарламентарі.
За 355.
Ми не піддалися на жоден шантаж. В угоді, я наголошую, не змінено жодного параметру, жодного параграфу, жодного слова, крапки або коми.
Я невідкладно сьогодні в цьому залі підпишу закон про ратифікацію.
Петро Порошенко тут же у залі підписав щойно ратифіковану угоду. Угода набуває чинності з 1 листопада, але її економічна торгівельна частина відкладена на рік до кінця 2015-го. Це стало результатом тиску Росії на Україну і ЄС. Проте президент і уряд заявили, формально цієї домовленості дотримуються, але реформи задля імплементації стандартів ЄС почнуть невідкладно. Студія.
Ігорю, дуже дякую тобі. Ігор Бондаренко говорив про те, що у Верховній Раді нині проголосували два президентські закони про амністію та особливий статус захоплених бойовиками територій Донбасу. Прийняття законів викликало бурхливу реакцію пересічних українців. Натомість законодавці стверджують, це була чи не єдина можливість бодай відтермінувати повноцінну широкомасштабну війну з Путіним. Ігор Бондаренко щойно був на прямому зв'язку зі студією «Спецкора».